Блять.
<laughs> Це було епічно.
Сука.
О, давайте спустимося до річки.
Базар.
Диви, яке прикольне місце, а?
Ну, якби ж ти ще в руки. О, шериф, ти рішив. О.
Дикий лосось.
А що ти в одягу купаєшся, дурачок?
Він тебе встидається.
А, блядь, тут камни, блядь, ногу поцарапал. Хорошо.
О, диви. А тут дикий лосось. Що з тобою, блядь?
Що там?
<laughs>
Що?
Що з тобою сталося?
Та то я пониряв чуть-чуть.
<laughs> Доставайте мене, каже. О, диви, як кабана зловив, диви.
Та який кабан? А, рибина. Ах ти, блядь. Ти сюди. Диви, який улов.
А, диви, диви.
Піранья, блядь.
Ух, ёпт, а що тут таке? Дивись. Ззаду, ззаду, обережно.
А ви хто, містер?
В сенсі, хто я? Я взагалі-то самий найгарніший чоловік в цьому штаті.
Ні, я тут зрозумів, а я вас не бачив, я тут недавно що?
Ні, я тут уже як півроку.
А...
Всі говорять, що я дуже непомітний, не розумію чому.
Рон, ти бачив його? Він каже, що півроку.
Не бачу, хіба
<laughs> Я перший раз бачу.
він ховався за тим ящиком ондо.
Може, хто мене ще знає? Мене ще знає Холлі Мур.
Тоні Снейк.
Холлі Мур — це моя дівчина.
Знаю.
А вона про це знає.
Це всі знають.
Вибачайте, це не.
І Холлі Мур і ще її подруга теж моя дівчина.
Ого, оце да, звір.
А її подруга це хто?
Я не пам'ятаю ім'я.
А як вас звати?
Мене
Як вас звати?
Полімор?
звуть Біллі Боб. Дякую вам за, так би мовити, захист простих людей. Дякую вам. Ага.
Точно простих.
<laughs> Каже, ви що, якийсь маг чи що?
Ну я не простий. Так, я фокусник.
А ну щось покажи.
Дьорніть мене за бороду.
Де вони забрав?
Загадайте тепер бажання.
Ну, загадай.
Загадав.
Давай, молодці. Тепер через 35 років у нас буде це.
Ну ти мах, бляха, справді.
Я знаю, да.
Настоящий, Ром, ти доживеш ще 30 років?
Ну да, запам'ятай, потім нагадаєш мені.
Така група людей в коричневих чи в зелених одежках казали, що пізди мені дадуть.
А, це ці.
От. А я не таку пізду люблю.
Ото
Я, знаєте, люблю жіночу, а не чоловічу, тому я поїхав.
А, це ці, як покидьки оті.
Ну тепер все зрозуміло, все стає на свої місця.
Да. Ми ще там півроку тому з Клетусом домовлялись цирк устраювати.
Все, стій тут, стара курва, і тільки не кричи мені, блядь. Сука, заріжу, не кричи.
Тихо, не матюкайся, тут мах. Мах в третьому поколінні є.
Так, великий.
Блядь, знову ти.
Вибачте, вибачте. То не смію, то й сміюсь чисто.
Так, це я.
Він великий маг.
А ви не бачили мого брата Боба Біллі?
Хто це хто такий, я теж перший раз чую.
Це мій брат-близнець.
Як у мага? Ви теж маг чи що?
Мах, а ти зброю маєш, мах?
Не-не-не.
Та в мене є зброя. Це моя краса та впевненість.
Потрібно зареєструвати.
Чого набоїв?
Вже зареєстровано в серці у пані Полімур.
Пісти.
Я хіба поміщаюсь там, може далі станете.
Все єсть. Ну, як тобі сказати, щоб не обідати?
Ти що?
Вроді би поміщаєшся.
Фоторужьё?
На тобі $2 вже.
Ой, дякую. Гарного дня.
Містер Маг, гарного дня вам.
Давайте, пока.
Вам теж не.
Великий мах. Там до.
Ти бачив, він ще на телегі літає.
Чекай, хто тут так летить?
Ну чё, народ, погнали нахуй! Ёбаный в рот!
Goeiemorgen.
Blij dat ik je weer vanmorgen zag.
Доганяй.
Goeiemorgen, goeiemorgen, goeiedag iedereen.
Ти що тут самоубиваєшся, чи що? О, брат приїхав.
Вашого брата бачили.
Добрий день, це певно, що брат.
Пана Білі Боба не бачили?
Та бачили, він мене чуть не задавив і уїхав.
Бачили.
Хто він? Так він ж маленький, як він вас задавив.
Та він же ж летів на кареті більше, ніж він в 10 разів
Своїм досвідом.
Чекайте, а на чому він летів?
більше. На кареті якійсь.
Хуя, в нього карета вже є. Боже, я за нього щось вам дам.
Ром.
Секунду, перепрошую за мого брата.
У вас рослин нема? Не собираєте рослини? О,
Я тільки росу собираю, щоб попити. Знав би я фокуси, я б вам показав.
Та ми вже бачили фокуси від вашого брата.
А, понял.
да. Ти бачиш, які підозрілі два.
Шпійони.
Один.
Хороша гра.
Та, не
Особливо, якщо йдуть. Ой-ой-ой-ой-ой.
Рон, походу, все.
Любов моя, сьогодні праздник, випивка за мою
Я всім роздала.
Тут ще треба, хлопці, мало хлопців, я думаю. Давай ще по...
Почекайте, почекайте.
Тільки не ригай! Блядь, это пиздец.
Зелений в хату.
Твою мать. Рон!
Зелений.
Ща.
Жах. Я не знаю, роби з ним що хочеш.
Йому треба добавки.
Мужики, я вибачаюсь, ніхто не бачив, куди Буба пішов?
Ні, Бубу не бачили, блядь.
А, нормально, Рон.
Хто такий Буба?
Ти якраз витриш.
Це негр.
А можна тим собачком витерти?
Собачку не надо, йди витри його там і себе витри. Господи.
Айболіт, не ворушися.
Віскі, здається,
Собачки вже нормально.
Буває таке. Та й бутилочка одна.
Диви, який песик розумний.
Рон, блядь. Рон, да все, не ригай. Рон.
Блядь, ще й в ригаки, ну йобана в рот.
Він такий.
Та він п'яний.
Ну все, нормально.
Помився, дякую.
Поможете?
Ой, та нема за що. Ой,
блядь.
Я там наригав.
Та йобаний в рот.
Обережно, я там наригав.
Ну, двері я там не закривала, тому...
Що воно так слизько, то, блядь.
Де ти там вмиваєшся?
Інтересно.
Та отут, там ванну відкрили нам.
Ого. О, нормально. <laughs> Нормально. Було б добре, щоб <laughs> сюди ніхто не зайшов. А що ви не стукаєте?
Ти нічого не бачив.
Ти чого не стукаєш?
Ти нічого не бачив. Стій, блядь. Стій, нічого не бачив, блядь. Нічого не бачив.
Добрий день.
Ладно, поїхали цей, Блэквотер подивимось це. По окрестностям. Доброго дня, сер.
Ого, що це? Ого, а ну.
На нахуй! Вот это нихуя себе!
Ого.
Можна на біс, пожалуйста?
Ого. Гарет, що це ви так не любите законників? Йдемте, будемо розбиратися.
Ай, давай.
Ще б чуть-чуть. Йо, подивись мені в очі. Подивись. <laughs> Ти бачиш, що ти наробив? Йдем. Ні, нічого, нічого. Так, на документи фотознімок. Дивіться сюди.
В болоті, ну ладно.
Кажу, Міллер тебе шукав, і я тобі техаський колпачок приніс.
Блять, <clears throat> треба вухо прочистити.
Давно пора.
Ну так, Роне, вам теж треба побігати трошки, кинути.
Нормально, не жалуюсь. О, отак, так. Другий раз. Так, в печень, в печень.
Я кажу, успокойся, харе мене того.
Другий раз буде правильно, правильно, щоб менше говорили.